Доброго ранку, дітки! Вітаю вас, дорослі! Запрошую вас на заняття з математики. Тема нашого сьогоднішнього заняття – кількісна та порядкова лічба. Дітки, сьогодні ми з вами закріпимо знання кількісної та порядкової лічби, а також вправляємо вміння виконувати прості приклади та різні завдання. Тому я сподіваюся, вам буде цікаво. Запрошую вас до перегляду.
Дітки, давайте з вами подивимося на цих персонажів та подумаємо, з якої вони казочки до нас прийшли. Так, вони з казки, яка називається Ріпка. А давайте пригадаємо, як вони називаються, ці персонажі. Це котик, Мурчик, це в нас баба, жучка, собачка, дід, онучка та мишка. А це Ріпка. Я пропоную вам зараз порівняти між собою наших персонажів з казочки Ріпка та вишукуємо їх за зростом, починаючи з самого найвищого. Порівняємо самих найвищих із усіх бабу і діда за зростом. Хто вищий? Дід. Тож ми поставимо діда першого, а бабу другою. Ось так в нас вийшло. А тепер порівняємо онучку та собачку Жучку. Хто вищий? Онучка, вірно. Тож ми поставимо онучку за бабою, а за онучкою жучка. Ось так вийшло. А тепер порівняємо ось тут котика Мурчика та мишку. Хто вищий? Котик Мурчик, звісно. Тож ми поставимо за жучкою котика і останньою мишку.
Ось так в нас вийшло. А тепер подивіться та скажіть, який дід за порядком? Перший баба, друга онука, третя собачка-жучка, четверта котик, п'ятий і мишенятко шосте, вірно. А хто з них найвищий? Дід, а найнижчий мишенятко, вірно, молодці. Гра на лісовій галявині. Подивіться, дітки, на нашу галявину лісову. Що ми тут бачимо? Так, в нас є ялинки та грибочки. А давайте ми з вами вишикуємо наші ялиночки, починаючи з найнижчої. Так, скільки в нас ялиночок? 4, вірно. А тепер давайте покладемо стільки ж грибів, скільки в нас ялиночок. Скільки в нас буде грибів? 4, вірно. А як можна змінити кількість ялинок або грибів? Можна або прибрати один, або додати один. Вірно. Давайте довідаємося, чого більше – ялиночок чи грибів. Викладемо на верхню смужку спочатку грибочки. Скільки грибів? 3, вірно. А тепер на нижчу ялиночки. Скільки ялиночок? 4. А чого більше – ялиночок чи грибів?
Ялиночок більше, ніж грибів. Наскільки? На одну. Правильно. А чого менше? Грибів менше, ніж ялиночок. Наскільки? На один. Правильно. А тепер поряд із грибочками та ялиночками покладіть відповідні картки із цифрами. А наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, що ми сьогодні з вами робили? На початку ми з вами порівняли персонажів казочки Ріпка і вишукували їх від найвищого до найнижчого. Тож дід у нас був який за порядком? Перший, баба друга, онука третя, собачка Жучка четверта, котик п'ятий, а мишенятко шосте. Вірно. А ще ми з вами порівнювали між собою що? Грибочки та ялиночки, вірно. Скільки в нас було грибочків? 3, а ялиночок 4. Чого було більше? Ялиночок, вірно. На скільки? На одну, правильно. А ще ми з вами сьогодні що зробили? Написали графічний диктант. Що в нас вийшло? Грибочок, правильно. Молодці! Бажаю вам гарного дня!
Дітки, ви сьогодні молодці! Просто клас! Тепер ми закріпили з вами, що таке кількісна та порядкова лічба. Ви розумнички, вправно виконували всі завдання. Молодці! Дітки, а наше заняття підходить до завершення. І я вам кажу до побачення! Та не забувайте переходити на наступне відео та пограти в дидактичну гру з орієнтування у просторі. Всього найкращого, до зустрічі!